Що дерев'яне? Стіл, так ти мені назвала? Добре. Маша, що ти бачиш тут дерев'яне? Аліна, не підказуй, Маша сама впорається.
Что?
Що? Що дерев'яне?
Стулик.
Стул, молодець, правильно. Максим?
Прищепки две.
Ага, так, ось раз, і там ще є одна. Оля, що ти дерев'яне знайшла в нас тут?
Mm. Киси.
Ні, годинник не дерев'яний. А ну подивись уважно, будь ласка, що це таке?
Див.
Двері, так, вони теж дерев'яні. Отже, друзі, подивіться довкола, скільки всього в нас дерев'яного.
Она из елок делается.
Давайте ми подивимося, які я предмети тут для вас приготувала. Так, це ви вже назвали. Дивіться, іграшки дерев'яні, так. Сідаємо, повертаємось на місце.
Вау!
Будь ласка, щоб всім все було видно. Ось ще в мене є іграшки дерев'яні. Угу. І ще в мене є іграшки дерев'яні. Ох, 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 скільки багато всього. А що це таке дерев'яне?
Ложка!
Ложка дерев'яна, добре.
Ложка! И палочка там.
Ой, в мене ще щось є.
Деревянная.
Ви, звичайно, для суші палички дерев'яні, а деколи їх роблять з бамбуку.
Трясуша в палке. О, да. Я палочки для суша.
Добре. А що це таке в мене?
А я что люблю?
А це?
Карандаши!
Які карандаші? Ану, згадали на українській.
Деревянные.
На українській мові.
Деревянные.
Ні, на, на українській мові як називаються?
Деревянные. Деревянные.
Олівці.
Олівці.
Олівці це. Дуже добре. А що це таке в мене?
Линейка. Линейка.
Не кричіть, будь ласка, це лінійка, вона теж дерев'яна, молодці.
Линейка.
А це що в мене таке?
Палка. Палка.
Дивіться, з гілочки, з гілочки зробили ручку, бачите?
Нет. Карандаш. Ручка. Карандаш, ручка.
Дерев'яна. І в мене тут є дві, вона скляна, але пробка в неї яка?
Это как палка. Это фонари.
Дерев'яна, так це, це пробкове дерево, так, є таке дерево.
Фонари. Да. Эксперимент делать. Да.
Експерименти, так, мінзурка, так така.
Я хочу такое.
Дуже добре, друзі. Отже, сідаємо на місця, будь ласка, і
А можно я это потом? Стой. А это что за собачка там?
трошки пізніше розкажу. Я навіть вам покажу ось такий, дивіться, ящичок, так? Кошечок він теж дерев'яний. Все, сіли на місця. Є предмети, які я не змогла до вас сюди принести, наприклад, ворота або вікно ось таке.
Ой! Нет!
Так, я ж таке не принесу, бо воно дуже велике. Алін, сідай назад, Маші нічого не видно. Або таку здоровенну шафу для одягу.
Нет!
Звичайно, тому я принесла вам показати малюночки. І отаку бочку.
Уже Ой!
Так, дошка теж дерев'яна. Давайте ще подивимось. О, будинок ось такий.
Нет!
Сядь рівно.
Ты сильно маленькая для этого.
Ну, звичайно, ось такий дерев'яний будинок. Що використовують у дереві? У нас є дерево, у нас є кромка дерева, ось тут гілочки, листочки, стовбур і його корінчики. І для того, щоб виго- виготовити щось з дерева, використовують загалом ось цю частину, стовбур, бачите? Її можна порізати ось так на дошки і вже щось з цього зробити.
Да.